Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми мікрорайон Зарічний, біля ринку. Ну, торгівля йде і біля ринку тут. І молоком, і м'ясом торгують. Молоко тридцять п'ять гривень. Ну, це вулиця Десантна. Ринок на- знаходиться між Десантною і Сокол... Соколівською вулицею. Соколівська це раніше була Панкеєва. Ну, повітря десь бі- біля нуля градусів. Ну, ще не всі крамниці відчинені. Зараз десь о пів на дев'яту. Ну, торгівля й біля ринку йде. <clears throat> Ну, частина крамниць ще закрита. Ну, це ремонт телефонів, продажа БУ телефонів. Ну, це господарчі товари тут. До речі, ціни навіть нижче, ніж на двадцятому ринку, на сорок четвертому кварталі. Ну, не вищі, це точно. Ну, яблука вже від тридцяти, тридцять, сорок гривень. Картопля тридцять два до сорока, капуста тридцять. Ну, цитро вісімдесят-вісімдесят гривень. Цибуля від тринадцяти до сімнадцяти тут. А так взагалі вже до двадцяти продають, хоча, хоча в А Т Б там по тринадцять. А дрібна навіть по десять була, бачив, другий сорт.
Ну, тут теж овочеві палатки, ціни такі ж самі. Картопля від тридцяти. Суттєвої різниці немає. Так, ціни стабільні, мабуть, яблука за останню неділю-дві на гривень на п'ять подорожчали. Так, все те саме поки що. Ну, тут яєчки від шістдесяти до вісімдесяти гривень. Мабуть, не видно, ну так кажу. Народу мало, зазвичай тут після дев'яти-десяти ранку ходять. Ну, це ми вже вийшли на вулицю Соколівська або Панкеєва. Посередині вона знаходиться між Десантною і Четвертим Зарічним. Це крамниця. Раніше тут дрібнооптова була чи дрібногуртова. Тут муку по п'ять, по десять кілограмів, по п'ятдесят продавали. Цукор також, вермішель п'ять-десять. Ну, зараз вже трохи там змінилося. Доволі популярний був, була крамниця. Ну, це більше десяти років тому. Зараз тут вже трохи по-іншому все. Хоча вон цукром ще торгують в мішках. Ну, з цікавого тут фаршем п'ятдесят шість п'ятдесят свиногов'яжий і тридцять сім п'ятдесят це куриний. тридцять сім п'ятдесят, сорок вісім печінка. Ну, такого щось цікавого. Ну, вони тут брикетами продають. Кіло, два кіло. Такі брикети вже нарізані в целофані. Ну і різний вибір тут ковбас також. Ну, раніше сюди вермишель, цукор приходили, брали. Тут такий дрібний опт був. Ну, це ми вже йдемо по Соколівській вулиці. Раніше цей район в кінці вісімдесятих Соколівка і мав назву. Офіційно Зарічний, а так Соколівка казали. Далі приватний сектор йде. Дитячий майданчик недавно тут з'явився новий. Ну, це вже останні дома, висотня, далі приватний сектор, той район і є. На карті як Соколівка показаний. Невеличка вулиця.
Ну і на цьому поки ще все. До побачення.